Привіт! І це передача Hello Body. Мене звати Юлія Табакли і я тренерка сучасної хореографії та стретчингу. Зараз ми живемо в період війни, і тому важливо шукати цей внутрішній баланс. Стретчинг допомагає зміцнити нервову систему, а також знайти в собі цей внутрішній баланс. Але перш ніж перейти до стретчингу, нам потрібно розігріти тіло і підготувати м'язи. Ноги на ширині плечей. Лівою ручкою тягнемося вправо, потягнулися. Правою ручкою тягнемося вліво, потягнулися. Тягнемося вперед. Добре потягнулися і тягнемося вниз. Потягнулися. Далі потрібно розім'яти суглоби. Вправо, вліво. Ще раз вправо, потягнули, вліво. Далі переходимо вниз. Потрібно витягнути носочки вправо і вліво. Спинка рівна. Тягнемося в сторону. Потягнулися, потягнулися. Хто не достає, можна трошки вище, але ж витягуємося. І в іншу сторону, вліво. Потягнулися. Якщо можна достати до стопи, то добре. Якщо ні, то ні. Далі вперед. Добре. Ніжку позаду. Тягнемося ручкою догори і плечем тягнемося вниз. Добре. Відштовхуємося від ніжки, робимо скруточку. І в іншу сторону. Далі міняємо ніжки. Вирівняли спинку, спинку, потягнулися ручкою догори і плечем тягнемось до підлоги. Добре. Відштовхуємося ручкою від ніжки і робимо скруточку назад. Міняємо. Далі тягнемося до носочку, але стараємося спинку тримати рівною. Потрібно затриматися на декілька хвилин.
І міняємо сторону. Поміняли ніжку, потягнулися в іншу сторону і в іншу сторону. Добре, переходимо вправо дев'яносто градусів. Важливо зафіксуватися посередині, спинка рівна. Витягуємося ручками вверх і трошки тягнемось назад. Тягнемося вниз, робимо скруточку, фіксуємось і підтягуємо носочок. Підтягуємо, робимо чотири рази. Далі вирівнюємо коліно і проїжджаємо. Потрібно сісти так, щоб бедра були на рівні з плечами. Витягнули ручки вверх, зафіксувалися з рівною спинкою, підтягнули носочок і тягнемо, трошки пропружинимо чотири рази. Далі йдемо в кільце. Слідуюча вправа, переходимо в шпагат. Потрібно коліно тримати рівним, бо якщо його не тримати рівним, можна отримати травму. Також важливо тримати спинку рівною. Якщо можемо тягнутися вперед, трошки можна потягнутися. І робимо невеликі перекати. Добре. І щоб закріпити шпагат, потрібно зробити слідуючі вправи. Проїхати, витягнутися трошки назад і зробити ще чотири рази.
Три, чотири. Ручки підняти догори. Далі переходимо на другу частину. Це у нас є дві ноги. Потягнулися. Назад потягнулися. Зафіксувалися з рівною спинкою. Підтягнули носочок. Далі з рівною спинкою можемо потягнутися ручкою вверх. Якщо у вас є баланс. Якщо немає, не, не потрібно. І проїжджаємо. Головне, щоб коліно було рівне. Важливо, щоб носочки були витягнуті. Головне, щоб бедра були на рівні з плечима. Спинка рівна. Тягнемося ручками угору. І трошки тягнемось назад. Фіксуємось і підтягуємо носочок. Також важливо, щоб була рівна спинка. Далі шпагат. Звертаємо увагу на коліно. Важливо, щоб воно було рівне. Робимо невеликі перекати з сторони в сторону. Далі потрібно перейти до поперечного шпагату. Починаємо з жабки. Коліна в сторону. Сидимо посередині. Потрібно робити витяг вперед, витяг назад. Витяг вперед, назад. Робимо пружинку, тягнемося до п'яточок.
Можна перейти на лікті. Сидимо, розігріваємо суглоби. Далі витягуємо ніжку і проїжджаємо. Проїжджаємо. Міняємо ніжку. Трошки попроїжджали. І поперечний. І поперечний шпагат – це наша остання вправа на сьогодні. Тепер ви можете з легкістю йти пити каву, насолоджуватися гарним настроєм. З вами була Юлія Табакли. На все добре!